Відкрити власну справу легко. Івано-Франківщина у трійці регіонів, де заявки на гранти від «Є-робота» отримали схвалення. У 2022 році, кажуть, в обласному центрі зайнятості було одобрено 121 мікрогрант на 26 мільйонів гривень.
За 2023 рік 171 особа скористалася цією послугою. Буде створено 353 на 1.08 353 нових робочих місць, використано 41 мільйон гривень. Якщо ми говоримо про внутрішньопереміщених осіб, то з числа внутрішньопереміщених осіб 8 осіб вже подали такі заявки, де прийнято позитивне рішення.
Найчастіше гранти подають на відкриття та розвиток у сфері торгівлі, автосервіси та навіть басейни. Валерія Киянка до переїзду на Прикарпаття працювала адміністратором у кав'ярні і мріяла про власну справу. Тож, опинившись в Івано-Франківську, взялася втілювати свій план у життя.
Перше, що я зробила, це почала писати бізнес-план. Тобто, так як я знаю, так як відчувала. Сама ідея, ну вона ж виношувалася в мене, вона виношувалася не день, не два. Тобто я мріяла, я дивилася якісь приміщення, я думала, як це буде. Взагалі грантовий бізнес-план, він не такий, як звичайний, тому його легше писати. Тобто там потребують тільки вашу ідею і рахунок, тобто розрахунок, і все.
На реалізацію мрії держава виділила жінці 250 тисяч гривень. І хоча на повноцінний ремонт та встановлення обладнання цих грошей не вистачило, але вже півроку кав'ярня працює. І, сподівається власниця, з часом повноцінно стануть на ноги.
Ми намагаємося зараз і масштабуватися, тобто взагалі ідея була не робити кухню, тобто замовляти якусь випічку, якісь там сендвічі і тортики, макарони десь у людей. А зараз вже з'явилася ідея зробити маленьку кухню, бо люди хочуть їсти <laughs> більше, тобто ну, якось підлаштовуємося. І відкриття другої кав'ярні на носу у мене, так що так, вже швидко, трошки йдемо за темпом.
До речі, податися на гранти від держави можуть не лише вимушені переселенці, а й місцеві мешканці.
Людина, яка має бажання отримати мікрогрант чи для розвитку, чи для розширення свого бізнесу, чи для започаткування власної справи, пише заяву. З цією заявою через дію звертається в Ощадбанк, надає свій бізнес-план, чим вона хоче займатися. Потім ця заява з бізнес-планом поступає до обласної служби зайнятості. Ми спілкуємося з цією людиною, так би мовити, захист цього бізнес-плану, чим вона хоче займатися, Чи то онлайн, чи то офлайн. Приймаємо рішення і направляємо в Державний центр зайнятості. Якщо людина не може і не вміє написати бізнес-план, а має бажання займатися підприємницькою діяльністю, у нас є центр професійно-технічної освіти, де наші фахівці допомагають в написанні того бізнес-плану.
Тож, кажуть, в обласному центрі зайнятості не соромтеся. Маєте ідею для бізнесу, подавайтеся на гранти, отримуйте кошти, беріть працівників на роботу і розвивайте власну справу. Бо це і вам робота, і створення нових місць для працевлаштування, і, звичайно, економічна стабільність держави. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на "Вежі".